Усім доброго дня! З прийдешніми новорічними святами і Різдвом, хто його відзначив уже по новому календарю. Сьогодні звітуємось по вирощуванню кукурудзи в сезоні 2022 року в рамках проєкту «Аграрний полігон». Сезон видався цікавий, ми про це більше спілкувались, коли звітувались по соняшнику. Сьогодні великий об'єм інформації, тому відразу переходимо до презентації. Що стосується базової технології вирощування, то вона представлена перед вами на екрані. Зупинюсь на деяких основоположних моментах, які пізніше відіграли свою немалу роль в отриманому результаті. Зокрема, зверніть увагу на заміну сівалки, яка виконувала посів, як і в випадку соняшника, це був Темпо 8. Норма висіву базова 78 тисяч насінин на гектар. Ця норма висіву використовувалась на лінійці гібридів і на основному фоні, який стосувався власне систем захисту живлення, тільки живлення, все виконувалось на гібриді Limagrain 30273. Дати посіву з 5 по 9 травня. Хто пам'ятає, весну вона була достатньо прохолодною, тому такі терміни. Удобрення, знову ж, військовий сезон не пройшов безслідно. Традиційно ми працювали безводним аміаком. В цьому році він був замінений на внесення аміачної селітри в дозі 350 кг на гектар. Вносилась вона перед посівом, але звертаю увагу на те, що культивація не виконувалась. Поліфоска при посіві. Далі, обробка насіння в тому, що стосується базових варіантів. Був в обробці насіння препарат РайсПі бактеріальний, він у нас в товарному виробництві, всі товарні площі ним оброблені. Ну і, власне, та схема, яку ви далі бачите по обробкам, це основна товарна схема. На лінійці гібридів зрозуміло, що протруювання додаткове не виконувалось, це теж важливий момент, на ньому акцентую. Лінійка, як і завжди, висівається в тій обробці насіння, яку представляють нам компанії-партнери. І вже по досвіду особиста порада всім, хто буде працювати в товарних посівах, звертайте увагу на тип обробки насіння, який використовувався при закладанні ось таких лінійок демонстрацій, тому що залежно від того, яке було протруєння, результати могли б бути іншими. Відповідно, це може частково впливати на об'єктивність отриманих даних. Пізніше по окремому досліду, де були закладені протруйники, ще поговоримо на цю тему. Ну і, власне, дві обробки по вегетації. Ґрунтовий гербіцид теж замінений. Цьогоріч ми працювали в базовій технології Аденго. Зверніть увагу на норму 250 грамів, це фактично половинна норма препарату. Тим не менше, він досить непогано себе відпрацював. Традиційно по четвертому листку локально дочищали агрітоксом в мінімальній дозі 0,6 літри на гектар і повна норма нікосульфурона літр на гектар. Внесення цинку також по 4 листках. Цьогоріч заміна знову ж таки цинковмісного препарату, це Спектрум Цинк плюс С, 1,5 літри на гектар. І невеликі дози кристалічних 18 перше внесення і калійної формуляції по сьомому листку. Ще один блок був представлений кількома варіантами від компанії Palitra Agro, ще один варіант від Яри, від Агрогруп КВС, Столяр Агрітеми. Зупинюсь докладніше на варіанті Яри, тому що це комбінований варіант. Ми вже бачили на попередніх діаграмах, там був варіант з обробкою насіння тепросіном, і окремо був варіант відбракований із обробкою насіння рексоліном. Варіант Яри, який є тут, це найбільш насичений варіант. Тут обробка насіння рексолін плюс тепросін і посилене використання продуктів по вегетації Універсал Біо плюс 18 Кристалон плюс Комбіфос. І по 17 фазі знову ж внесення 18 з грамітрелом. Також звертаю увагу на варіант від компанії AGRITEMA в обробці насіння РайсПі. На фоні його тут немає. Він був в товарному всьому посіві, але на дослідних ділянках по живленню цього продукту не було на фоні. Тоді як на варіанті Агрітема він був, це продукт, який вже кілька сезонів дуже себе позитивно показує на наших дослідах, на всіх фактично культурах. Але цікаво те, що цьогоріч ми, крім власне РайсПі, який завжди використовувався як монопродукт в наших дослідах, було ще два достатньо сильних внесення продуктів по вегетації по 14 і 17 фазі. Це амінокислотні продукти, це кристалічний НПК і це знову ж таки низка стимулюючих сполук. Тому варіант дуже сильний по насиченню продуктами, але він непогано себе показав, як на мене. Зараз подивимось детальніше. За масою зерен з одного качана відносно своїх контролів Показали кращі результати варіант якраз Яри і Агрогруп КВС. Варіант Агритеми показав навіть невелике зниження маси зерен з одного качана відносно свого контроля. За показниками кількості рядів зерен в качані, як звичайно 14-рядний типовий качан, на варіанті Агрогрупа 12 рядів, знову ж відбулася якась редукція, ми це вже бачили на БТУ-центрі при використанні мікофренду. Натомість на варіанті Агрогрупа при меншій кількості рядів зерен найбільша кількість зерен в одному ряді. І на варіанті, якщо брати, відкинути саме варіант 12-рядного качана, то серед усіх інших качанів типових 14-рядних найбільша кількість зерен в ряду була якраз на варіанті Агритеми 40 зерен в одному ряді, тоді як на контролі цей показник становив 38 зерен в одному ряді. За масою тисячі зерен, найбільша маса тисячі зерен була відмічена якраз на варіанті другого контролю і варіанті палітри Агро в абсолюті, якщо дивитись відносно контролю, то тільки варіант палітри і Яри показали вищу масу тисячі зерен відносно контролю, всі інші мали незначне зниження маси тисячі зерен відносно контролю. Найменша маса тисячі зерен серед усіх варіантів була відмічена на варіанті Агрогруп КВС. Найвища натура також була відмічена на другому контрольному варіанті. Крім неї, висока натура була також на варіанті палітри Агро. Аналогічна ситуація, як і серед маси тисячі зерен. За вмістом білку відносно контролю вищий вміст білку був зафіксований на варіанті Яри, натомість на ньому було падіння вмісту крохмалю відносно контрольного варіанту. Також відносно контрольного варіанту можна відмітити збільшення крохмальності на варіанті саме Агритеми при статистично незмінному відсотку вмісту білка. І, власне, за урожайністю відносно контролю можна констатувати, що варіант Агрогруп КВС показав урожайність статистично наближену до свого контролю. Натомість варіанти палітри Агро і Яри показали підвищення урожайності на 300 та 600 кг відповідно відносно контролю в першій групі. Якщо говорити про другий контроль і варіанти Столлера і Агритеми, то обидва дослідних варіанти мали істотне підвищення урожайності відносно свого контролю. Так, на контролі урожайність складала 8,55 тонни з гектара, то на варіанті Столлера 8,90 І на варіанті Агрітеми 9,35 тонни з гектара. Відповідно, варіант Агрітеми, який був дуже насичений і, мабуть, не дешевий, тим не менше показав приріст урожайності відносно контроля порядка 800 кг з гектара, що, я впевнений, закриє додаткові затрати, які були використані на внесення цих продуктів. Разом з тим, неоднакова ситуація також із вологістю. Зверніть увагу на те, що варіант із Агрітемою був найсухіший, мабуть, не тільки в цьому блоці, а й в цілому серед усіх, які ми аналізували, менше 25% була вологість цього варіанту, що наштовхує на думку про те, що саме на цьому варіанті гібрид зміг фізіологічно достигнути і нормально віддавати вологу. Це те, що ми говорили ще по лінійці гібридів. Ті гібриди, які на момент цих перших приморозків вересневих сформували повноцінне зерно, вони змогли потім і краще віддавати вологість і мали вищу урожайність. Щось подібне ми спостерігаємо зараз за Агрітемою. Варіант, який абсолютно показав найкращий показник по врожайності, при цьому має найменшу вологість серед всіх конкурентних варіантів. Натомість найвищу вологість 28,5% мав варіант від Агрогруп КВС, і на контролі цей показник теж становив відповідно 28%. Ще одна схема досить різноманітних продуктів набитих. Перший варіант – це варіант обробки насіння препаратом Biotrinsic від компанії Indigo. Це модифікована версія вже знайомого нам продукту Indigo 30, який був представлений в минулому сезоні на проєкті. Також варіант застосування Ground Fix від компанії BTU. Також окремо все-таки був закладений варіант застосування препарату РайсПі без позакореневого внесення продуктів Агрітеми, але в даному випадку він був суміжно внесений із Novalon Seed Treatment, це тестовий продукт від Terratarse. Варіант Libre, який включав обробку насіння і також позакореневе внесення низки продуктів. Досить сильний варіант по своєму насиченню, який конкурував, в принципі, з аналогічною схемою від Яри. Напряму вони навіть закладені були поблизу. І варіант від Агросема, який включав внесення продукту Літоплант. Це я не буду розповідати про склад цього продукту, але направленість його Це антистресант, направлений на підвищення стійкості рослини до високих температур. Тобто вносився він безпосередньо перед періодом високих температур, який мав місце у нас влітку. І це монопродукт, який окремо взагалі вносився від усього іншого. Задача цього продукту була забезпечити підвищення ефективності використання ґрунтової вологи для того, щоб уникнути негативних явищ по редукції врожаю вже безпосередньо в період високих температур. Що ми отримали фактично? За масою зерен з одного качана найвища маса зерен була якраз на варіанті Агросема, суттєво вища відносно свого контролю. Найвища маса качана була якраз на варіанті Агрітеми з тератарсою. Це обробка насіння РайсПі плюс Novalon Seed Treatment відносно контролю суттєво вище була. Також на цьому варіанті була більша маса зерен з одного качана відносно свого контролю. За кількістю рядів зерен в качані можна відмітити, що варіант Агрітеми та варіант другого контролю мали по 16 рядів зерен, всі інші варіанти 14-рядні. За кількістю зерен в одному ряді можна відмітити відносно свого контролю значно більшу кількість зерен на варіанті Лібри. Відносно третього контролю на контролі 34 зерна в одному ряді, на дослідному варіанті 37. Всі інші були співставні до контрольних варіантів. І за масою тисячі зерен можна відмітити, що відносно свого контролю варіанти БТУ і Агрітеми мали підвищення маси тисячі зерен. Найвищий відносно контролю приріст показника маси тисячі зерен забезпечив якраз варіант суміжного внесення РайсПі і Novalon Seed Treatment. Також відносно контролю вищу масу тисячі зерен і вищу натуру забезпечив варіант від Libre Agro. Варіант Агросема відносно контроля забезпечив дещо вищу масу тисячі зерен і суттєво вищу натуру зерна. В цілому, за показниками натури, найвища натура зерна з усіх аналізованих варіантів була на варіанті якраз таки Лібри і на варіанті другого контролю. За вмістом білку, найвищий вміст білку був зафіксований на варіанті від Індиго, також на варіанті від Агрітеми і Тератарси. Найвищий вміст крохмалю фіксувався на варіанті другого контролю і на варіанті Агросему. Відносно своїх контролів найвищий приріст вмісту крохмалю забезпечив варіант Агросем і варіант Лібри.
Варіант БТУ та Агрітеми відносно контролю забезпечили зменшення вмісту крохмалю, натомість збільшення вмісту білка в зерні. І за урожайністю. Варіант застосування препарату від Індиго забезпечив порядка 250 кг прибавки врожаю відносно свого контролю. Високу ефективність забезпечили варіанти БТУ та Агрітеми відносно свого контролю. Варіант БТУ Центра забезпечив приріст врожаю порядка 600 кг і варіант від Агрітеми приріст врожаю порядка 800 кг. Це окреме внесення препарату РайсПі в обробку насіння із Новалон Seed Treatment. Тобто, повертаючись до того, що я вже озвучував в попередньому блоці, препарат РайсПі забезпечує вже не перший сезон високу господарську ефективність в наших конкретних умовах і відносно своїх контролів забезпечує дуже хорошу і господарську, і економічну ефективність. В даному випадку він був підсилений додатково ще використанням протруйника від Terratarsa, який також високу ефективність і окупність показує як в окремих тестах, так і в комплексних схемах від компанії Terratarsa. Варіант Libre Agro забезпечив приріст урожайності відносно контролю порядка 300 кг, при цьому дещо вищою була також вологість на цьому варіанті. Також варіант від Агросема близько 200 кг прибавки врожаю відносно контрольного варіанту, при тому, що це внесення монопродукта в пізній період, коли впливу на потенціал вже не було, качан був закладений, питання було тільки в ефективності використання вологи в період літньої посухи. Сезон не був надміру посушливий, минулий був, наприклад, набагато більш стресовий в цьому плані, тому, можливо, потенціал цього продукту конкретно не розкрився в повній мірі. Тим не менше, отриманий результат дозволяє стверджувати, що продукт працює, він впливає на транспірацію рослини, він впливає на фізіологічні процеси і дозволяє ефективніше використовувати ґрунтову вологу. Я не вставив сюди фотозвіт по цим ділянкам, але коли був інтенсивний розвиток якраз таки посухи, був двотижневий період високих температур, то пружність рослин, стан рослин були суттєво кращими якраз на варіанті обробленими, які були оброблені цим продуктом відносно контролю. І це було помітно навіть неозброєним оком, просто З краю поля, якщо дивитись, то та ділянка, яка була оброблена продуктом, вона візуально відрізнялася, її було дуже гарно видно. І відповідно, чим довший був би період ось цих високих температур, чим менший був би запас вологи на цей період, тим більшою була б різниця відносно контрольного варіанту. Тому, якщо ви відчуваєте ризики розвитку посухи влітку, відчуваєте ризики високих температур, до яких кукурудза дуже чутлива, то відповідно це потенційно може бути рішення. На цьому усе, що стосується основного матеріалу нашої презентації. І декілька слів наостанок. Сезон вийшов цікавим, матеріал вийшов дуже показовим і, сподіваюсь, багатьом буде корисним. Всіх вітаю з наступаючими святами. Нехай Новий рік буде цікавим, але не таким болісним, як 2022. Всім аграріям бажаю процвітання, розвитку. Всім ворогам українського народу не бажаю ні процвітання, ні розвитку, а нам перемоги, миру, зустрічі під мирним небом, на мирних хлібних полях. Переживемо разом цей важкий період і докладемо максимум зусиль для того, щоб наблизити свою перемогу, і все у нас буде добре, все буде Україна. До зустрічі в новому році.